Хали козаки палали, притомились унизького ні, а біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні, очі, чорні, вуста поїдай дай, дай, ніжки, босі, руса, коса. Бо сіруса коса, Рай-дай-дай милувалися красою, красою, та ще косою косакою, глянув козак, очі сині, прямо серденько дівчині, відпланялись козаченьки, зажурилась дівчинонька. Очі очі чорні Дай-дай ніжки бо сі руса коса. Сіста, куста, і дай, дай, Ніжки босі, руса коса рай дай дай, а братконик касі лає, і кось когось здоганяє, Знайшов коня вороного і козаченька молодого, поверта до зеречка, не плач мила я сестричко. сестричком. Ніжки босі, руса, коса, рай дай дай, скоро рушники стелили, постісла веселились. сосна відде герця там біля озерця, вже дівча їх витягає, ворон коня набуває. Usa daí, nishki boss orsa costa, o cheiro чорні gusta ho day dai, nishki bossy russa cosa,